Мавік зависав довгий час над нами. Ми знаходились на подвір'ї, почувши вже звук F P V, ворог помітив його і поцілив прямо в той сарай, де знаходився Річард.
Слава Україні! Героям слава!
Саме важливе – це досвід. Не в перший раз у нас трапляються ситуації, де нам зжигають все обладнання і всі речі, які були, які. Тому для того, щоб просто приїхати на позицію, потрібно провести ряд робот. Ми готуємося спочатку інформативний формат, потім вже виїжджаємо, проходимо ногами, тобто весь сектор, весь квадрат, це називається рекон у нас. І після чого, коли ми вже на плануванні сідаємо, і після того, як ми вибираємо декілька формат позицій, ми не одну позицію вибираємо, тому що практика показує, їх повинно бути декілька для відкату, для евакуації і тому подібне. Тому робота вона дуже велика, об'ємна та багатофункціональна. І аж в кінці ми вже доходимо до того, що вже ти заїжджаєш, розкладуєшся і ставиш той дрон і починаєш літати. Тому це не все так легко і просто. Мавік зависав довгий час над нами, і позиція, що є вже, скоріш всього, спаленою. Але е, робота повинна була виконуватись, ми повинні були виставлятись. Тоді в процесі вже виставлення обладнання ми знаходились на подвір'ї, почувши вже звук F P V крила, е, було дуже мало часу. Я зміг спуститись до укриття в підвал, а у Річарда в силу обставин не було вибору, як зайти в сарай, де він зміг сховатися. Але, на жаль, ворог помітив його і поцілив прямо в той сарай, де знаходився Річард. І нам було потрібно якнаймога швидше змінювати позицію і йти до іншого укриття. Річарду було дуже важко, так як в нього було дуже серйозне поранення ноги. Він самостійно переміщатися не міг, але спільними силами ми змогли евакуювати його до іншого місця, де повністю закінчили надання медичної допомоги, яке пройшло дуже успішно. На даний момент Річард перебуває в безпеці.